Друзі, знову ж таки всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми давно на ринку України займаємось пригоном чесних та хороших автомобілів. Один з яких ми таки підібрали, друзі, в Європі, пригнали в Україну, розмитнили, сертифікували та повністю підготували для продажі в Україні, друзі. Такий автомобіль ми, друзі, підібрали, повністю перевірили його в Європі, продіагностували і зробили виключення, друзі, що саме це такий автомобіль, він в хорошому стані, на класній комплектації. Ми підібрали і пригнали в Україну на вільний продаж. Тому до вашої уваги Mercedes Citan. Про це трішки згодом. Найперше, як завжди, друзі, попрошу підпишіться на наш канал, знизу ви бачите підписатися. В кожного по-різному, хтось з телефона, хтось з комп'ютера, друзі, але в кожного є вкладка підписатися. Тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропустити жодне з наших відео. В коментарях або в описі відео будуть Viber і Telegram канали, куди ми закидаємо автомобілі, які вже доставляємо або які будемо доставляти, також автомобілі, які резервуємо для наших клієнтів. Друзі, там дуже цікаво і дуже багато різних фото, описів про автомобілі та відео. Тому підписуйтесь і дивіться від наші відгуки також там в Telegram і Viber каналах. А детальніше про цей автомобіль прямо зараз. Mercedes Citan 2018 року випуску. Автомобіль просто в нереально класному стані на максимально можливій комплектації. 2018 рік випуску, як я вже вам сказав, 1.5 dCi мотор. Дизельний, хороший, надійний, простий двигун, друзі, 81 кВт, 110 кінських сил. VIN-код буде відкритий, доступний, можете перевіряти по будь-яких базах. Автомобіль іде в класному стані, збереженому стані, не фарбований, а головне, друзі, тут 107 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Це нереально класно. Пробіг підтверджений по всіх базах, по VIN-коду він підтягується просто супер. Підтягує кожну сервісну історію. Тут дійсно перевірений пробіг. В кінці обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ми також будемо перевіряти нашою комп'ютерною діагностикою. Є вся сервісна історія цього автомобіля. Тому, друзі, автомобіль такий, який ми приганяємо завжди. Відкритий до перевірки, з чистою сервісною історією, з чистою історією обслуговування, з хорошим станом по кузову, по днищу та по двигуну. По двигуну, друзі, тут, як я вже сказав, 1.5 дизельний двигун DCI, це хороші, прості, надійні двигуни, які ставляться на більшості автомобілів.
З автомобілем немає жодних проблем, як я вже сказав, тут максимально можлива комплектація, на легкосплавних дисках йде автомобіль, має він навігацію, Bluetooth, має люк і панорамний дах, тобто це для мінівенів, друзі, дуже велика рідкість, щоб був люк і панорамний дах. В цьому ж автомобілі в нас є і люк, і панорамний дах, і просто все дуже класно і дуже ергономічно виглядає. Колір дуже гарний, бордовий, насичений такий колір, дуже не червоний світло, а такий темно-бордовий колір. Легкосплавні диски, дійсно гарна тормозна система, автомобіль в рідній фарбі. Будемо також перевіряти товщиноміром, покажемо вам, як взагалі, скільки б'ється мікрон на автомобілі. Покажемо вам комп'ютерну діагностику, що з автомобілем немає проблем. Ось це є в нас люк. Це йде передня частина автомобіля, ззаду ви можете бачити, там скляне йде, це вже йде панорамний дах. Тут йде такий люк, він також відкривається додатково з салону, ми вам це пізніше покажемо. Друзі, автомобіль реально в класному стані, реально в хорошому стані. Я думаю, вам це видно на відео, тому стараємось якомога повільніше і детальніше це все відобразити. Як я вже вам казав, нова тормозна система, просто нові тормозні бліни. Я думаю, вам буде видно звідси. Що тормозні бліни, що тормозні колодки, все це стоїть новесеньке, воно було замінене. Автомобіль обслуговувався виключно на офіційному сервісі. У нас є всі документи, також по VIN-коду підтягує, перевіряйте за будь-якими базами, за CarVertical, друзі, по номерах, по VIN-коду, по чому вам подобається, друзі, по тому перевіряйте. Як ви вже знаєте, ми приганяємо лише хороші, хороші і чесні перевірені автомобілі. Тому з нашими автомобілями, які ми приганяємо, ніколи проблем немає. У нас завжди все чесно, прозоро та максимально відкрито. Задня тормозна система новесенька, як ви бачили, друзі. Переходимо далі в задніх стопах. Задні стопи просто в ідеальному стані. Знову ж таки, без сколів, без подряпин, без запотівань. Такі, як вони мають бути в хорошому і збереженому автомобілі. Автомобіль 2018 року, на реєстрацію він буде також 2018 роком. Всі логотипи, хромовані частинки, все це присутнє і все воно наявне і в хорошому стані. Задній, що лівий, що правий стоп, також в хорошому стані. Зверніть увагу на передній бампер, також зверніть увагу на задній бампер, в якому хорошому вони йдуть стані. Знизу днище. Просто також, знову ж таки, друзі, наголошую, без ржавчини, без корозії, абсолютно немає жодних ознак. Просто, можна сказати, як тільки недавно виїхало з салону. По вихлопній я вам показав, екологія тут на місці, тобто це каталізатори йдуть, сажеві фільтри, все це тут на місці, друзі, тут все рідне. Тому, як ви бачите, вихлопну трубу я вам показав, вона навіть не має ніякого запотівання.
в чорний чи який, можна сказати, чи в сірий дим. Все чистенько і все класно. По машині з цієї сторони і ззаду я вам показав. Переходимо, друзі, далі. Дійсно, автомобіль в класному стані, гарний такий насичений колір, без сколів, без подряпин, без нюансів, без вм'ятин, друзі. Реально хороший автомобіль, який ми підібрали для вас в Європі і вже пригнали в Україну. Так, у нас тут є електрорегулювання бокових дзеркал, як ви бачите, 4 склопідйомники також, друзі, і блокування склопідйомників. Так, переходимо далі. Зверніть увагу на ручку, в якому вона стані. Немає потертостей, немає подряпин абсолютно. Сама дверна карта, вона також, оскільки це дверна карта водія, яка найчастіше використовується, вона знову ж таки також не має ніяких подряпин, ніяких вм'ятин, ні вигорань, ні тому подібного. Ось такий вигляд, друзі, автомобіль має ззовні. Нереально класний вигляд, нереально хороший збережений стан, оригінальні сидіння, не перешивались, оригінальний руль, оригінальні сидіння. Все це, друзі, можна скласти в одне єдине і зрозуміти, що в автомобілі дійсно 107 тисяч оригінального пробігу. І ще той факт, друзі, що автомобілем гарно і бережно користувались. Заводимо автомобіль, покажу, як гарно і легко заводиться. Не знаю, друзі, чи відчули ви, чи не відчули, що як гарно і легко завівся автомобіль з пів оберту. Взагалі, жодних помилок не вибиває. І додатково в кінці відео будемо перевіряти нашим лаунчем, комп'ютерною діагностикою. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ми будемо перевіряти товщиноміром на наявність підфарбувань. І перевірка буде лаунчем, це комп'ютерна наша діагностика, професійна комп'ютерна діагностика. По рулю, друзі, що ви бачите зараз, жодних потертостей. Руль в оригіналі, оригінальні ниточки, оригінальний обшив. Все так, як воно є. Ніде не затерто, ніде не потерто. Як знизу, так і зверху. Все в оригіналі. Автомобіль дійсно складає вигляд практично нового автомобіля, який недавно виїхав з салону. Хоча це, друзі, 2018 рік. Як не зважаючи, це вже 5 років автомобілю. Але наскільки гарно він зберігся, це потрібно побачити самостійно вживу, оскільки навіть відео вам не передасть того ефекту. Тут ми маємо обдуви, обдув лобового скла, підігрів заднього скла, очистка салону, повітря салону. Тут ми маємо клімат-контроль, управління клімат-контролем. Тут управління обдувами, сильніше, менше, тобто обдуває. Знизу ми маємо MP3 плеєр, тут має Bluetooth, USB, AUX також додатково встановлений, навігаційна система. І навігаційна система, друзі, показує карти України. Зараз ми вам це покажемо. Так, зверніть увагу. Навігація, хоч вона така, друзі, маленька, але що класно для цих автомобілів, що вона є. Оскільки в більшості версій таких авто вони йдуть, друзі, без навігації, без цих всіх наворотів, без клімат-контролю, без панорамного даху, без парктроніків. Багато є комплектацій, які йдуть базові, просто звичайні мінівени.
А цей же ж наш автомобіль на максимально можливій комплектації. Так, зверніть увагу на навігацію. Як ви бачили, я зближав, пише Радивилів, Опарипси, Бугаївка – це наше місце розташування, де ми зараз знаходимося. Тобто, з впевненістю можу вам сказати, друзі, що автомобіль підтягує дійсно наші українські карти, і тут є наші українські дороги. Так, є виключання противозаносу, ESP off, можна включити, можна виключити. Також є екорежим, який бажано, друзі, застосовувати лише на трасі, оскільки по місту це дуже важка нагрузка для автомобіля і ви будете тільки забивати свою екологію. Механічна, перепрошую, друзі, механічна шестиступенева коробка передач. Коробка працює гарно, на відмінно, всі 6 передач відпрацьовують без проблем. Ми автомобіль протестували як в русі, так і, як знову ж таки казав вам, комп'ютерною діагностикою. Ручник працює, справний, зараз автомобіль стоїть на ручнику. Так, переходимо далі. Зараз поверху я вам покажу. Передня частина — це у нас їде люк. Ось так він відкривається дуже легко, дуже просто. Друзі, люди, які бояться купляти автомобілі з панорамними дахами, з люками, оскільки кажуть, що вони можуть лопнути, вони можуть текти, затікати, протікати. Не хвилюйтесь, це скло, воно загартоване, воно зроблено з міцністю, вони практично, їх дуже важко побити. Друзі, з іншої сторони, те, що вони затікають, ніколи не хвилюйтесь, вони не течуть. Скільки ми не мали автомобілів, з ними ніколи немає. Навіть автомобілі, які 2000-х років мають люки, вони не протікають, тому не хвилюйтесь, на рахунок цього проблем не буде. Зверніть увагу на сидіння, в якому воно класному стані, воно в оригіналі йде, в оригінальному обшиві, не перешивалось, не перефарбовувалось, нічого не робилось абсолютно. Воно є в оригіналі, на 100 тисяч пробігу, воно практично як новесеньке. Задні сидіння, можна сказати, також вони як нові, оскільки автомобілем їздили бережно, практично не перевозили, автомобілем експлуатувались одні власники, тому, друзі, дійсно, дійсно хороший стан автомобіля. Бережний, хороший, збережений стан. Показую вам по салону, покажу передню панель задніх сидінь, як вона виглядає. Ось так класно виглядає, все доповнено, дуже гарно все. Автомобіль економний, комфортний, це такий хороший мінівенчик для сім'ї, для якихось подорожей, для сім'ї з дітками, хто має, друзі, тому це буде хороший варіант. Хороший варіант тим, що тут хороша комплектація, хороший рідний пробіг, автомобіль не фарбований, зверніть увагу, оригінальне скло. Ну, дійсно, автомобіль відповідає своєму пробігу, дійсно відповідає своїй ціновій політиці, оскільки це 2018 рік, тут хороші надійні двигуни. Це автомобілі, які будуть служити вам не один день, не один рік, я б навіть сказав, і в майбутньому, друзі, з таким автомобілем навіть при продажі проблем не буде, оскільки це хороший перевірений автомобіль, який ми особисто перевірили в Європі, підібрали його і зробили виключення, що це дійсно той автомобіль, який ми можемо купити на вільний продаж, оскільки він в хорошому стані, з чесним перевіреним пробігом, Не фарбований, без ДТП, без пошкоджень. Дійсно, той автомобіль, який заслуговує наша аудиторія людей, яка довіряється професіоналам, яка довіряється вибір автомобіля, довіряє, друзі, не просто якимось невідомим компаніям або просто якимось людям, купуючи автомобіль десь на базарі, друзі, чи тому подібного. Це дійсно, друзі, хороший перевірений автомобіль, і саме в таких відео, які ми знімаємо для вас, ми показуємо максимально по автомобілях, показуємо, що хороші автомобілі ми перевіряємо. Перевіряємо, друзі, як ми їх. Ми перевіряємо повністю, як завжди, комп'ютерна діагностика, лакофарбне покриття по всіх базах по ВІН-коду. Ми завжди зчитуємо все, максимально, щоб надати вам інформацію. Зверніть увагу, як гарно і легко ложиться сидіння і наскільки тут класний багажник. Тобто ним не перевозили абсолютно нічого сильного, нічого важкого. Зверніть, він не подряпаний абсолютно, друзі. Хоча це багажник, в нього, як завжди, кладуть якісь речі, навіть якоюсь сумкою, якимись замочками він може подряпатись. Тут же він в ідеальному стані, він не подряпаний, просто дійсно в хорошому стані. Тому, друзі, видно, що автомобіль шанували, відносились до нього бережно і, знову ж таки, як я казав, ним не перевозили нічого важкого, а їздила сім'я, возила, тобто діток собі в школу, в садочок, так як нам казали, друзі. Так, переходимо до передньої частини. Передня дверна карта. Друзі, не хочу казати вам слова, що автомобіль хороший, збережений, ідеальний. Кажете мені, пишете в коментарях, що це дуже багато таких слів, ну просто немає інших слів, як підібрати для наших автомобілів, оскільки ми їх підбираємо самостійно. Розумієте, ми їх не купляємо десь на аукціонах, коли ми їх не бачимо, в якому вони стані, які вони їдуть, там, в якому вони стані приїдуть. Там. Друзі, розумієте, ми їх купляємо самі, ми бачимо, які ми їх купляємо, і ми стараємось купити автомобілі якомога найкращі і взагалі найшанованіші, щоб з ними не було роботи. От, наприклад, друзі, купити автомобіль, щоб на ньому не потрібно було робити хімчистки, так як ми попередню Honda CR-V вам закидали, щоб не потрібно було робити поліровки кузова, так як в цьому автомобілі. Друзі, його сполірувати, він буде виглядати набагато краще. Але автомобіль 2018 року, він гарно і шановано їздив по європейських дорогах. Тому, друзі, можете бути спокійні, такі автомобілі ми вам рекомендуємо. Зараз ми переходимо до нашої діагностики по лакофарбному покриттю. Будете дивитися, додивляйтесь відео обов'язково до кінця, ми перевіряємо все на лакофарбне покриття, покажемо вам детально кожний елемент по декілька разів, перейдемося, починаємо, як завжди, ми з капоту, друзі. Перейдемось кожний елемент по декілька разів, покажемо, що автомобіль в рідній фарбі, покажемо все детально. Кожний елемент, знову ж таки, наголошую, по декілька разів, щоб уникнути локальних підфарбувань. Бо дуже багато, друзі, продавців роблять, це пластикова частина, друзі, щоб ви мали на увазі. Дуже багато, друзі, продавців роблять яким чином. Якщо на дверці, наприклад, є якісь підфарбування, тобто локальні, чи там знизу десь дверки, наприклад, по переходу, по кантах, вони беруть і уникають того. Тобто вони пробивають дверку тільки зверху, або, наприклад, пробивають дверку тільки посередині і кажуть, дверка не фарбована. Друзі, так робити не можна. В дверках таке буває, як локальні підфарбування. Вони можуть бути розташовані там, в прикладі, друзі, там 15 на 15, там 20 на 20 сантиметрів. Тобто, якщо зверху дверки її покрасити, наприклад, і полакувати по канту, знизу пробивши, ви цього не побачите, розумієте? Ми, друзі, стараємось кожний елемент на відстані до 10 сантиметрів пробивати для того, щоб ви мали уявлення, які автомобілі ми приганяємо, що ми приганяємо хороші, якісні автомобілі. І от ви дивитесь зараз на товщиномір, і ви бачите, що кожних 10 см ми його прикладаємо. Біля порогів, особливо знизу, там, де, можливо, якась була, наприклад, корозія, і це забрали, щоб уникнути. Друзі, ми прикладаємо, показати вам, що в нас автомобілі з хороших країн, з теплих країн, де вони по днищу йдуть в ідеальному стані. Я вам попереднє відео показував, в якому хорошому стані йде автомобіль по днищу. Автомобіль по днищу йде практично як новий, як тільки з конвеєра. Так само показуємо вам знизу, що автомобіль в оригіналі, знову ж таки, друзі, що він не має ніяких ні ржавчин, ні підфарбувань, як по верхній частині, наприклад, дверки, так і по нижній частині дверки, так і на кантах. Ми от детально, саме детальна перевірка наших автомобілів і детальна перевірка повністю всіх систем, ми за це відповідаємо, оскільки, друзі, в нас люди купляють автомобілі з багатьох міст України, чи то з сходу країни, чи з заходу, чи з центру. Люди приїжджають нас за 1000 кілометрів, розумієте? І ми хочемо надати вам якомога найбільш широкий спектр перевірки, щоб ви приїхали і у вас не було до нас жодних запитань. Щоб ви не приїхали і казали, чого ви мені не показали це, чому ви не показали це. Ми вам, друзі, показуємо детально. Кожний автомобіль ми знімаємо в порядку близько 20 хвилин, 20, буває і 30 хвилин кожний автомобіль. Показуємо кожну царапинку, кожну детальку. Друзі, якщо є якийсь, наприклад, підфарбований косметичний елемент, ми його показуємо вам. Якщо є якась помилка по комп'ютерній діагностиці, ми показуємо вам її. Якщо є, наприклад, якась царапина по салону, якась там подряпина, наприклад, десь підтертий трішки руль, підтерте сидіння, ми завжди вам це показуємо. Друзі, тому я думаю, ви знаєте і обираєте, кому довіряти. І для того, друзі, щоб пригнати собі, якщо ви хочете зараз автомобіль або хочете в майбутньому собі хороший перевірений автомобіль, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали Viber і Telegram. Обов'язково, щоб не загубити наш канал, не пропустити. І в майбутньому звертайтесь знову ж таки, друзі, до нас.
Оскільки автомобілі, які ми приганяємо, вони дійсно хороші. Навіть за вчорашній, друзі, день до мене дзвонило двоє людей і казали, що нам дали ваш номер, казали, що ви приганяєте хороші перевірені автомобілі. Це люди дали номер, які купували в мене особисто автомобілі. Друзі, дійсно приємно, коли хороша репутація, вона йде, коли, би сказати, хороша слава, коли люди задоволені своїми автомобілями, які ми їм приганяли. І я думаю, ці люди в майбутньому для своїх родичів, для своїх рідних, в майбутньому, можливо, для себе, будуть знову ж таки обирати автомобілі саме в нас. І, як ви бачите, друзі, рекомендують своїм друзям і знайомим, оскільки вони до нас телефонують. Так, друзі, хороші автомобілі, їх зараз дуже мало, тому ми беремо їх мало, замовлень багато, але ми практично зараз, друзі, замовлень не беремо. Ви телефонуйте, якщо вас цікавлять якісь автомобілі, ми вас про всьому проконсультуємо. Проконсультуємо по кожній деталі, по кожній, друзі, машині ми можемо пройтися з вами по мотору, по двигуну, які добрі, які недобрі, скільки кіловат потрібно, яка коробка там добра, недобра, чи вона буде служити, чи краще взяти механічну, чи можна брати на тому автомобілі автоматично. Ви можете телефонувати. По кожному автомобілю ми вас проконсультуємо. Підберемо з вами якийсь автомобіль на ваш бюджет. Якщо у вас є вже конкретний бюджет і конкретний автомобіль, який ви хочете, друзі, нема проблем. Будемо шукати, будемо обирати, буде хороший автомобіль, знайдемо хороший автомобіль в Європі або Швейцарії, приженемо і вам такий. Зараз ми переходимо до комп'ютерної діагностики. Комп'ютерна діагностика, друзі, складається в нас з професійного сканера Launch, який ви знаєте. Ось у нас є всі системи, ми вже запустили нашу комп'ютерну діагностику, оскільки тут багато систем і дуже довге займе часу відео. Ми запустили, включили вам вже відео в кінці. Зверху, як ви бачите, доходить червона полоска до кінця, всі системи в нас скануються. Наразі жодної червоної помилки в нас не вибило, тобто жодних помилок, жодних в системі немає абсолютно. Зараз наша система досканується і я вам покажу, друзі, рідний тут пробіг автомобіля чи не рідний. Хоча ви вже знаєте, що ми приганяємо автомобілі тільки з рідними пробігами, і це ми підтверджуємо в три етапи, як я вже вам казав: сервісна книжка, VIN-код автомобіля і комп'ютерна діагностика нашим професійним лаунчем. Тому, друзі, автомобіль доскановує всі системи наразі, з тих, що він просканував, жодних помилок не вибило. Це дійсно класно, оскільки в автомобілі немає помилок, і ви можете собі купити такий автомобіль, і з пробігом 100 тисяч він буде вам служити не один рік, і будете задоволені в майбутньому знову ж таки звертатися до нашої компанії. І так, друзі, доходить наша діагностика до кінця. Все, завершило. Жодної помилки в нас не вибило. Перейдемо, друзі, зараз ми по приборна панель і покажемо вам по цьому пробігу, друзі. Чи тут рідний пробіг в автомобілі, як я вже казав, чи не рідний. 107 тисяч має бути в нас пробігу. І зверніть увагу, що ми бачите по комп'ютерній діагностиці, що у нас комп'ютер считав, 107 тисяч рідного пробігу. І на приборній панелі 107 тисяч. Тому, друзі, якщо ви хочете хороший перевірений автомобіль з чесним рідним пробігом, без ДТП та без пошкоджень, звертайтесь до нас. Ми для вас такий підберемо.